Астрологічний прогноз на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік в школах. Навчальний рік починається з ретроградного Меркурія. Перспективно рухатися по тих шляхах, які вже раніше було прокладено, повністю або частково. Шукайте в минулому рішення, які ви не можете знайти в майбутньому. Хтось повернеться у стару школу, хтось до нереалізованих раніше навчальних проєктів, хтось не зможе просуватися вперед по навчанню і буде шукати тимчасових рішень. З військової точки зору школа – то є небезпечне місце у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному роках. Марс в Близнюках, Марс – війна, а Близнюки – школа. Підвищена ймовірність агресії, скандалів, слабкої дисципліни, конфліктів в навчанні, протистояння з вчителями. Військовий рік у школі. Треба долати перешкоди в навчанні, вкладати силу в учбовий процес, потіти в лапках. Впродовж навчального року ймовірні зміни в розкладі навчальному плані. Інтровертність учнів, ретроград, слабка інтеграція до школи, більше впливають батьки, самостійність, ніж школа. Можуть прийти насправді необхідні в житті знання, не обов'язково зі шкільної програми. Можливе навчання одночасно у двох напрямках, у двох школах. Більш поглиблено прийдеться занурювати у науку, в когось будуть нервові зриви. На жаль, Марс означає ризики для життя, близнюки школярів, значить теоретично можлива агресія по відношенню до школярів, попадання бомб, ракет, закладення вибухівки у будівлі шкіл. Марс виходить із Близнюків к квітню дві тисячі двадцять третього, і це означає, що складнощі учнів закінчаться навесні. При Марсі в Близнюках у школах будуть солдати, в залежності від регіону чи ситуації, це чи агресія, чи теракт, чи урок військової мужності. У багатьох можливі успіхи у самостійному навчанні. Може бути швидке просування у вивченні іноземних мов і інших нових знань. Швидке, але ймовірно неглибоке. Вчителя можуть поводитися імпульсивно подекуди, непослідовно, але і агресивно. З політичної точки зору будуть займати більш категоричну позицію. Важкий навчальний рік на окупованих територіях, боротьба в навчанні, яка закінчиться в кінці учбового року, коли Юпітер ввійде в Телець у травні двадцять третього. Скоріш за все, ті вчителі з Р Ф, які приїхали просувати руський мір в свідомість учнів, будуть робити це лише у цьому навчальному році, а наступного поїдуть додому. Юпітер в Тельці з травня, а Телець – це статіка, стабільність, спокій і комфорт.
Ретро Меркурій і Марс на окупованих територіях в цьому навчальному року – це тема повернення до навчання в стилі ретро С Р С Р. Можливі складнощі з набором учнів в нові проросійські групи на окупованих територіях. Подехто піде в інтровертне дистанційне навчання з дому. У вересні двадцять другого, у період ретро Меркурія, на початку учбового року, особливо може не хоті-, не хотітися вчитися. Краще ловіть вітер і хвилю в лапках в цьому навчальному році, а не просто прямуйте до цілей. З Днем знань!